Окупанти продовжують штурмувати Харківщину. Неподалік Глибокого та Вовчанська відбулося 5 зіткнень, безуспішних для росіян. Також 7 разів ворог атакував укріплення на Куп'янському напрямку в районах Лозової та Загризового. Два боєзіткнення досі тривають. Наразі план евакуації підсилили. Зранку окупанти вдарили ракетами по місту Златопіль на Харківщині. За даними обласної військової адміністрації, постраждали 10 людей. Ну і більше про оперативну ситуацію на лінії фронту і розпитаю Олега Синєгубова, голову Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Яка остання інформація щодо обстрілу Златопілля?
Ворог зранку завдав декількох ракетних ударів. За нашою інформацією, це було 3 удари. Це була балістика, точний тип ракет ще наші правоохоронці та військові з'ясовують. Пошкоджена цивільна інфраструктура, так ви правильно зазначили, 10 людей отримали поранення, одна жінка у важкому стані перебуває, 5 людей перебувають у середньому стані, інші легкі. Наразі, звичайно, аналізуємо на місці, усуваємо наслідки таких ударів, тому що досить серйозно пошкоджена цивільна інфраструктура. Це фактично центр цього населеного пункту, там були банки, відповідно, адміністративні будівлі, житлові будинки так само. Ворог при цьому застосував тактику, знову ж таки, подвійного удару, тобто спочатку був один удар, і після того, через деякий час, коли вже наші служби прибули на місце для ліквідації наслідків, відбулося ще 2 ракетні там удари. Тобто ворог на меті має тобто максимальне ураження наших цивільних служб, це підрозділи ДСНС, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога, ну і, звичайно, він б'є просто виключно по цивільним нашим об'єктам. Що стосується півночі нашої території, там особливо без змін. Фронт у нас стабільний, так дійсно відбулося 5 штурмових атак, тобто ворог їх не припиняє. Він намагається так само покращити своє тактичне положення і по Вовчанському напрямку, і по Липецькому напрямку, однак успіхів там немає. По Куп'янському напрямку так дійсно 7 ворожих атак, відповідно, станом на зараз, 2 атаки ще відповідно тривають, 2 боєзіткнення. Ворог так само там по тому напрямку успіхів немає, однак досить важко, тому що він цілодобово фактично продовжує штурмувати позиції наших військових, намагаючись просунутись хоча б якось по, відповідно, Куп'янському напрямку. Ну і, звичайно, Борівський для нас так само напрямок Ізюмського району досить важкий, тому що там ворог так само намагається просуватись, однак так само успіхів немає. Однак, звичайно, що ці всі атаки супроводжуються і авіаударами, і підтримкою важкої, тобто броньованої техніки, тому там дійсно ідуть досить серйозні бої.
Пане Олеже, хочу запитати, справа в тім, що минулого тижня в селі Качалівка, це Богодухівський район, від вибуху, як повідомляють, невідомого предмета постраждав 12-річний хлопчик. Ну, по-перше, чи відомо, в якому він стані, якщо відомо. І очевидно, що в частині області розмінування вести, ну, неможливо через бойові дії. Але загалом, як просувається процес очищення від мін у регіоні, від мін, від вибухонебезпечних предметів? А чи уповільнюється, наприклад, він взимку?
Так, для нас це досить актуальне питання, тому що якщо просто наведу вам цифри, у нас 13 тисяч кілометрів лінії електропередач вважаються замінованими, які ми маємо розмінувати, 3 тисячі кілометрів автодоріг. Якщо брати лісові насадження, то це майже 120 тисяч гектарів. Ну і, звичайно, якщо брати сільськогосподарські землі, це приблизно 570 тисяч гектарів потенційно вважаються замінованими. У нас наразі працюють в тому числі більше 300 людей, тобто піротехніків різних абсолютно служб. Звичайно, на першому місці це відповідно підрозділи Міністерства внутрішніх справ, це ДСНС, це Національна поліція. Ну і, звичайно, міжнародні там оператори працюють. Всього в нашому знаходиться розпорядження 24 одиниці відповідно спеціалізованої техніки. І якщо ці всі цифри, факти брати, порівнювати із 22-м відповідно роком, то, звичайно, в рази зросли наші можливості та спроможності. Однак їх досить ще недостатньо, в тому числі і наші міжнародні партнери, хоча і працюють, однак результати досить фактично повільні. Тут, звичайно, що ми працюємо спільно з Міністерством там економіки і впроваджуємо тут на наших фактично територіях всі абсолютно можливості для того, щоб наші аграрії, в тому числі, скористалися послугами щодо розмінування, ну а відповідно держава повністю компенсує такі фактично витрати. Тому для нас це питання досить актуальним. А те, що сталося у нас, на жаль, це відбувається так постійно. Це не те, що людина що знайшла на вулиці, це був фактично FPV-дрон, який або намагалися розібрати, або навпаки створити, зібрати. Ну і, звичайно, тут потрібна робота всіх абсолютно щодо достатньої комунікації, особливо для дітей. Ми над цим працюємо, щодо правил фактично поводження із вибухонебезпечними предметами.
Пане Олеже, я знаю, що нещодавно до області приїздив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. А що спричинило візит урядовця і які виклики стали перед областю у сфері охорони здоров'я?
Ну, ми над цим працюємо щодо медичних закладів, і надання медичної допомоги для нас є пріоритетним завданням. І, напевно, ті проекти, які ми реалізуємо тут на Харківщині, вони є найбільшими серед усіх областей нашої держави. Ми реалізуємо об'єкт щодо ремонту приймального відділення обласної лікарні, однак це не просто ремонт, це нові можливості, це будуть нові абсолютно обладнання, КТ, МРТ, рентгени, ангіограф. Це таке обладнання, яке ще фактично Харківщина по якості, по сучасності не мала. І це, звичайно, що нова і, ну, тобто якість надання безкоштовних медичних, відповідно, послуг для наших людей. Це і підземна лікарня, яка вже на завершальному етапі проєктування. Наступного року ми розпочинаємо, тобто будівництво. Це 15 тисяч метрів площ під землею, це сучасна діагностика, операційні тощо, і для нас це знову ж таки актуально. Цей проєкт, він об'єднав в собі, скажімо так, досвід Ізраїлю, досвід інших країн, які мали військові конфлікти та війни на своїй безпосередньо території. І такий проєкт реалізовується в Україні вперше. І, звичайно, тут ми будемо, тобто, поєднувати всі абсолютно потужності для того, щоб за будь-яких обставин надання медичної, тобто допомоги, включаючи оперативні втручання, вони не припинялися за жодних обстрілів, за жодних обставин.
Дуже крутий насправді проєкт. А хочу ще запитати, якщо ви вже заговорили про підземні об'єкти, що зі сферою середньої освіти? Як зараз навчаються школярі, чи працюють підземні школи?
Ну, тут щодо цього, то так само ми маємо продовжувати розбудовувати безпечні освітні середовища. Для нас це актуально і маємо поновлювати навчання лише в таких місцях. Значить, і знову ж таки, Харківщина тут лідер. Ми минулого року, якщо брати в цілому, отримали біля 3 мільярдів фінансування на ці напрямки. Частина об'єктів реалізується цього року, частина буде завершена в наступному році. Значить, це 29 укриттів, що дозволить нам вивести в офлайн освіту 30 тисяч дітей з 200 тисяч фактично тих школярів, які ми наразі маємо по нашій території. Тобто це досить істотний крок. І ми проговорювали з профільним міністром освіти та науки, з урядом, з відповідно прем'єр-міністром, який так само був на минулому тижні у нас, що наступного року субвенція меншою не буде. Тобто темпи, навпаки, щодо розбудови безпечних ось таких місць, вони будуть на Харківщині лише, тобто, посилюватися.
Пане Олеже, дякую вам дуже за цю розмову. Це Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Гарного дня вам. Дякую.